ОПÓВІМ ТИ ДÁШТО. Лемківскы байкы. Як то дває вандрівны зашли на велику пущу і гостили ся у хыжи Голода. Ідут раз дває вандрівны, ідут, ідут і зашли на велику пущу. Там не є ани воды, ани што їсти купити, ніч. Ідут так гночи, пришли до єдного ліса, а там ся світит. Повідат єден до другого: Подме там, може, там єст корчма, та си дашто купиме їсти. Приходять ближе, смотрять ся. Єст там хыжа з єдним выглядом, і там серед хыжи стоїть котел великый, і під тим кітлом ся палит. А при тім кітлі баба стоїть страшні велика і заєдно штоси мішат в тім кітлі. Але они си мислят так: Вошли бы зме до той хыжи, але як тут сут збойове, то нас позабивают. Але другый повідат так: Шытко нам єдно. Раз мы ся уродили і раз вмирати будеме. Гводме до той хыжи і гвошли. Як гвошли, так просят воды. То та баба дала їм воды варіхом і повіла б їм так, жебы пішли преч, бо як єй муж прийде, та їх забє. Они ся пострашили і просят єй, жебы їх дагде сховала. А она повідат: Де ж вас сховам? Хыба на пец під корито? І сховала їх на пец під корито. Приходить єй муж, так само великый, як она, приношот дрва і повідат так до жены: Ту християнська душа смердит. А она му повідала, же не є никого. Але вигіла, же барз на то наперад, і повіла му правду, же ту двоє люди пришли, і дала їм воды, і просили ся, жебы їх переночувала. То ту ночуют, але не робим нич злого. Тот хлоп пішов на пец, взяв тих обох вандрівних до єдної руки, як пташків, і посадив їх на землю. Зачав ся їх випитовати, одкаль сут і де ходили. І дав їм вечеряти по єдній варіші за мішкы, і при них тот котел сам цілый з'їв. І повів їм, же він ся называт Голод. І повів їм, же тут буде без сім літ, а по семох літах прийде, може, там до них, жебы ся барз Богу молили, жебы до них не прийшов. І одышли тих двоє преч.